Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і ніколи не думав, що це скажу, але колись у ВГ працювали люди, котрі вміли. Вміли полонити твоє серце за допомогою фан-режимів. І це було ще в ті часи, коли WOT і так був цікавим, тому що таїв у собі багато недослідженого, і навіть так у розробників вдавалося порадувати нас чимось надзвичайним і незвичним. Не всі режими були успішними і не всі можна навіть назвати окремими, але всі вони однозначно варті місця у наших спогадах. Спочатку думав розповісти про самі топові, на мою думку, але зваживши усі за і проти, розуміючи, що частин буде декілька, і щоб не заплутатися, було прийнято рішення піти за порядком появи режимів у нашій грі. Я застав усі, хоча у декілька з них не грав. А перед тим, як ми з тобою перейдемо до основної частини відеоролика, давай привітаємо переможців нашого розіграша. Ось зараз вони перед тобою на екрані, і якщо ти потрапив до цих чотирьох щасливчиків, то в межах п'ятдесяти хвилин очікую себе зараз в преміум-магазині у вкладці подарунки, якщо я не помиляюся, свій виграш. З якого ж патча починається зародження привнесення у World of tanks чогось нестандартного? Ну тобі ж відхилення від тривіальних покатушок у рандомі. нуль крапка сім крапка три, дві тисячі дванадцятий рік. З чим можна асоціювати вихід цієї обнови? Поява Іса восьмого, да-да, того самого, котрий тепер Т десять, розподіл КВ на КВ один і КВ два, це, до речі, мені підписник каналу розповів раніше, а я вже в подальшому погуглив, ну було цікаво, і от такий парадокс вийшов, що це потрапило у ролик. Була додана перша азіатська карта, хребет дракону, і ще дуже багато чого, зокрема і наш перший фан-режим. Хоча дехто зараз скаже, дивлячись на те, як він був влаштований, що на окремий івент він не тягне. Але не забуваємося, що це перші спроби, перші ідеї привнесення у нашу гру інтерактиву для відволікання від буденності і чудова річ для збирання відгуків про те, чи варто рухатись у даному направленні. Режим носив назву «Білий тигр» і головним антагоністом, як ти вже міг зрозуміти, був тигр, от тільки нестандартний. Він мав п'ятнадцять ка хп, чотириста шістдесят метрів огляду, альфу сімсот п'ятдесят одиниць і не дивлячись на те, що в якості три де-модельки використовувалась моделька тигра Порше, пробити його лобове бронювання було неможливо. А максималка в тридцять шість кілометрів і непогана маневреність робила ваші спроби крутити тигра марними.
А чиї спроби то? Ну, я спеціально тебе спочатку познайомив з тигром і його Т Т Х, щоб ти не подумав, що п'ятнадцять Т тридцять чотири вісімдесят п'ять проти одного це несправедливо. Однією із головних особливостей цього фан-режиму був його запуск. Ти просто прожимав на вісімдесят п'ятці кнопку до бою і випадковим чином міг потрапити проти білого тигра. І повір, не так часто тобі випадала честь зійтися у бою з танком-привидом, так як керувала ним одна реальна людина під нікнеймом Der Weiße Tiger. Як я вже сказав раніше, вас було п'ятнадцять, але це не давало вам гарантії того, що ви зможете легко з ним впоратись, скоріше навіть навпаки. Часто, особливо якщо гравець вперше потрапив у так званий режим, він стрімголов летів на пролом, а це, як зрозуміло, було фатальною помилкою і впливало на подальший розвиток для усієї команди. Тому гравці почали кооперуватись і складати різні стратегії. За знищення білого тигра гравець, наголошую, гравець, тобто лише один із п'ятнадцяти, отримував рідкісну медаль «Підкорювач білого тигра». Отримував її саме той, хто наніс останній постріл, котрий призвів до знищення машини. Так, саме дана фіча породила отих легендарних фрагопідсмоктувачів рандомних, на жаль, не вимираючий вид. Режим буквально взірвав танкове ком'юніті, і стало зрозумілим, він не буде останнім. Чекаємо наступні. І чекали ми майже два роки, але воно того було варте. дві тисячі чотирнадцятого першого квітня всі ми отримали жарт прямо в ангар. Артилерію Карл. Навіть самі артоненависні представники залюбки викатували по декілька разів на день Карла без докорів сумління абсолютно, і знаєте, не можна їх засуджувати, так як режим, восьмибітна історія – це фан всередині фану. А якщо оцінювати зараз, то це спогади всередині спогадів. Весь світ у події, починаючи від танку і завершуючи ігровою мапою, був представлений у стилі восьмибітної графіки часів перших ігрових консолей. Впізнавані риси легендарної Battle City також внесли свій внесок. Режим Лабіринт, а саме так він називався, полюбився величезній кількості танкістів. Ціль у бою була досить тривіальною – захопити базу або знищити усю ворожу техніку. І щоб виконати оці поставлені задачі, треба якось по карті пересуватися. І отут потрібно було розуміти, що за елемент перед тобою знаходиться.
До прикладу, блоки цеглин піддавалися руйнації, впритул під'їжджати було не обов'язково, а то сплешем сам себе міг покоцати. Кущики, в них можна було ховатися, гранітні блоки, їх неможливо було зруйнувати, і вода, в яку бульк, і чекаємо наступного шансу. Артоводи, котрі звикли стояти на базі і тиснути лише одну кнопку, можна сказати, отримали путівку у спортзал, так як дальність ведення вогню складала всього-то сто п'ятдесят метрів, що у свою чергу змушувало додати пальців на клавіатуру. Бій був у форматі сім на сім, щоб не було лютої вакханалії, а Карл міг це організувати. Максималка вперед сімдесят, назад двадцять, динаміка божевільна, п'ятдесят шість кобилок на тонну. Огляд чотириста метрів на карті чотириста на чотириста. Ну, ви зрозуміли. Вогневий потенціал від рухливості не відставав, тридцять пайок у хвилину, при середній шкоді з пострілу триста одиниць. Це ж скільки там Х П має бути у того Карла, щоб все це пережити? Ну, немало. тисяча п'ятсот. Коротше кажучи, вам дали доступ до бадьорого танкового махачу, де ви не йшли у мінус, не поплюжили свою статистику і, що саме головне, після важкого робочого дня або шкільного піднімали собі настрій, ну або на крайній випадок не погіршували. На жаль, режим проіснував всього три дні. Щиро радий за тих, хто встиг його спробувати. До речі, за перемогу у ньому можна було отримати медаль «Операція Ностальгія», на котрій зображено легенду із уже згаданої Battle City. От тільки вдумайтесь, гра була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році японською компанією Namco. Я навіть близько у планах у батьків ще не був задуманий. А компанія ВГ ось таким чином віддала данину своєму дитинствові або юності. На моє щастя, у січні дві тисячі п'ятнадцятого року з'являється режим в аналогічному сетінгові, але без Карла, зате із суперкрутими доповненнями і змінами під назвою «Зимова битва». На цей раз основними дієвими особами виступають Мамонт, зроблений за образом Е п'ять. Основна задача – танкувати, приймати, забезпечувати прорив. І забезпечувати у тому числі для наступної машини під доволі викликаючою назвою Берсерк, котра змальована із фоша. Задача дати зрозуміти противникові, що йому пора в ангар. Ластовий персонаж – це рейдер, щось на кшталт Т п'ятдесят два. Основне завдання – носитись по всій карті і розвідувати, а також хілити за рахунок швидкої перезарядки. Але про це трохи пізніше. Режим бою змінився із стандартного на зустрічний, де тепер була лише одна база, яка знаходилась у центрі, навколо котрої, окрім усім знайомих блоків елементів, з'явилися водяні резервуари, припорошені зверху піксельним снігом, що особливо у перший раз збивало із пантелику, і нерідко хтось там вивчав, зі скількох пікселів складається дно.
Також унікальності події додало наявність спеціальних снарядів для відхилу. Це той ніяковий випадок, коли союзник драв твій зад і говорив, що лікує. І як не дивно, це було правдою. А той факт, що тебе одночасно аж чотири могло приходувати, ля ти шо? Під час режиму були доступні супервзводи з п'яти чоловік. І вони грались лише проти таких же супервзводів. Загальна кількість гравців у команді налічувала десять осіб, тобто стички були далеко не рідкістю. Повернемось трохи до техніки. У грамотних взводах, як я вже говорив, за прорив, тут мова не тільки за захід у стан противника, а швидше навіть за створення шляху просування, відповідав Мамонт, тому що його особливістю був касетний постріл, ну назвемо його так. Після натискання кнопки «Вогонь» у тебе непідконтрольно вилітало відразу три пайки, а це мінус три блока при перезарядці чотири і вісім, тоді коли у берсерка при п'яти секундах лише одна. Думаю, роль бульдозера затверджена. До речі, швидкість польоту снаряда у квадратного Е п'ять складала сто метрів на секунду. Неймовірно кумедно виглядало, коли ці парашутики через триста метрів приземлялися на противника із чималою затримкою. Яка особливість була у берсерка? Божевільний Д П М, але за це він розплачувався невеликою а, кількістю Х П. Чисто заради порівняння, у В Т було п'ять ка, у нас дві з половиною тисячі міцності. Але Е п'ять за три пайки майже з аналогічним перезаряджанням давав на шістсот а, шкоди, ну, зі свого барабану або зі своєї касети, а ми з одного постріла на тисячу. Тобто весь вогневий потенціал команди був зосереджений на фошеві, котрого треба прикривати, давати йому маневр для нанесення шкоди і хілити. Рейдер самий беззахисний серед цієї трійки. Х П всього тисяча п'ятсот і у розмін іти йому було невигідно, якщо він не у вашій кормі, само собою. Його особливість – це найкращий і найшвидший відхил союзників. Просто кожна пайка при перезарядці у дві секунди хілила по двісті. Тоді, коли три пайки Е п'ять на сто двадцять всього лиш, і берсерк на ті ж двісті, але при ка де в п'ять секунд. З цього слідувало, що грати на ньому найважче, але його ефективність лікування цінилась іноді більше, чим нанесення великої кількості шкоди. Ви знаєте, всі оці нюанси, параметри, тактики основні, куди там їхати, триматись кучі чи не триматись, це другорядне. Режим то фановий і приносив задоволення. Ось що основне. Хоча був один моментик, екіпаж качався як на дріжджах.
Три години і вуаля, три навички. Прикольно, правда ж? Все це за рахунок тогочасних крутих задач. Дуже прикро, що дві тисячі п'ятнадцятий став останнім роком, коли це восьмибітне безумство змогло порадувати нашу душу і око. І я щиро не розумію, чому не можна його повторювати кожен новий рік, як, до прикладу, по телеканалам крутять «Сам удома» або «Шрека». Тим паче останні два святкування максимально сумні. Відкрив коробки, накинув на ялинку якогось сміття, і все це за одну годину. А що робити весь подальший місяць новорічного наступу, я не знаю. А от режим, який ніхто не очікує, у тому вигляді, у котрому нам ВГ його подавали уже один раз, це історичні бої. Цей режим з'явився до зимової битви у дві тисячі чотирнадцятому році. Я просто не хотів ділити концептуально і сетінгово схожі восьмибітні фан-режими. Але щоб ти розумів, він був, так би сказати, поміж ними. І він відноситься до тієї малоімущої когорти, в якій я особисто не грав. Тому що буквально за декілька місяців до релізу завів новий аккаунт і не прокачав підходящу техніку. А там прям все було вже визначено за тебе. Ніякої, ну майже ніякої свободи вибору. Беручи до уваги, що за історичні я лише чув, буду користуватись інформацією із інтернету. Якщо десь щось забуду або не наголошу, поставтесь із розумінням. Ви, напевно, подумали, що історичність у WOT була подана через призму реалізму, де немає ХП, прицілів і усе як нібито взаправду. Ні, категоричне ні. Це сама звичайна аркада, до котрої ми звикли з певними виключеннями. Карта заздалегідь відома і сетап також, що союзників, що противників. Ба більше, вам відома комплектація, тобто та чи інша гармата, башта, двигло та навіть кількість снарядів у боєкомплектові визначено наперед історичними даними. На момент виходу було представлено три історичних битви або події: битва на Курській дузі, бій у озера Балатон і Арденська операція. Розробники говорили, що вони будуть змінюватись як акції. Щось зникне, щось заміниться, і як результат зник режим. Коротше, все, що ви можете обрати, це подію і танк із переліку. Кумедний факт, у Кваса фіксованою гарматою була ЗС п'ять сімдесят шість міліметрова. Виходить не квас, а квасік. Боєкомплект у вас перед очима. А, і дещо таке я замовчав. Екіпаж і обладнання, а ви все-таки ставили самі. Бої мали проходити у звичних нам режимах: штурм, зустрічний бій і стандартний. А от чисельність гравців у командах може відрізнятись, тобто бій три на сім цілком можливий, без взводів, і це також ускладнювало процес, тому що гравці були на вагу золота, а комунікації було мінімум. Саме цікаве, що наш ігровий баланс і Т Т Х техніки не були підналаштовані під історичні бої. Це зіграло вирішальну роль.
Німці на Курській дузі перемагали куди частіше, ну прям в дев'яносто п'яти відсотках, так як у савків банально не бралась техніка із нормальним оглядом. Найближчим типу світляком був Т тридцять чотири, ще й стоковий, але ж історичний. А що оця Т тридцять чотири, на думку ВГ, мала робити проти фул тіми тигрів перших, в додаток з Фердинандом, котрі і динамічні, мова за тигра першого, і огляд мали побільше, чим савкові опоненти. Тому сетапи під кінець життя режиму були дуже дисбалансними у всіх історичних подіях. До речі, щоб пограти за німців, які мали найбільші рівні, за рахунок чого були майже непереможними, хоча була карта, де вони програвали майже із стовідсотковою вірогідністю. Ну там, я ж кажу, з балансом були повні лажі. Ну, е, повертаємося до німців. Треба було вистояти чергу, як нібито у державній лікарні, на прийом до лікаря, у котрого через кожного відвідувача перерва на чай. На щастя чи на жаль, цей доволі сирий режим ВГ прибрало і не стало з ним гратися і повертати. Ще один фан-претендент на сезонне повернення, як на мене, це танковий футбол. Якщо зимову битву треба подавати у холодну пору, то футбол досить добре вписався б у літню спеку. Тим паче червень, липень і серпень є досить скупими на події, і думаю, ніхто б не відмовився тиждень або два поштурхати м'яча. Є певна вірогідність, що дехто з вас застав не усі сезони, тому відновимо хронологічний порядок. Перший раз на штучний газон нас запустили у дві тисячі чотирнадцятому влітку, і саме тоді я пограв найменше через примусову депортацію до бабусі. Карта, на котрій проходило дійство, Хіммельсдорф. Учасниками були воістину легендарні Т шістдесят два А з приставкою «Спорт», по три гравця з кожної сторони. І куди ж без великого шкіряного снарядостійкого м'яча? А нікуди, він також там був. Його можна було як штурхати корпусом, так і снарядом, запускати у політ. Втім, пострілом і знерухомити противника не було лишнім, і ніяких тобі попереджень за це. Сам ігровий режим був до неможливого простим, як п'ять копійок і одночасно з цим божевільно цікавим і привабливим. Основна і єдина задача – це за відведений час забити у ворота противників, підкреслюю, противників, а то вистачало унікумів, які заводили м'яч у свої більшу кількість голів. Грати можна було як із рандомними гравцями, так і збирати взводи, що робило атмосферу дуже ламповою і сприяло координації під час матчу. Приставка «Спорт» з'явилась не просто так.
На панельці доступних бустів ти міг помітити щось схоже на регулятор оборотів, прожимаючи котрий отримував ефект турбінок на певний відрізок часу. Потім був відкат, і ти знову міг його використовувати. Хоча перший запуск викликав найбільший шквал емоцій, вони не всі були позитивними, тому що багів і казусів було чимало. Найяскравіший приклад – це невдала форма поля, прямокутні кути, і через це нерідко ставалися ситуації, де тупо зажимався м'яч і починалася гра у терплячого. Другий запуск відбувся дві тисячі шістнадцятого, там уже карти з футбольними полями побільшало, і сам форм-фактор поля став округлим, але з дірками. Так як це був не режим на постійній основі, ВГ не запарювався, і в оцих кутових зонах м'яч, як і танки, іноді провалювалися під текстури. А ще з'явився веселий баг, коли після забиття у ворота м'яч спавнився по центрові, а гравці не переносились на початкові позиції. І через це в одні ворота могло бути забито до трьох голів за десять секунд підряд. Але все ж таки заокруглення форми поля посприяло комфортові гри, як не крути. Плюс це був час переходу танків на ейч ді модельки. Візуал порой також не є лишнім. А ще тоді у режим були додані ефекти по типу стовпів полум'я після забиття у ворота і декілька пасхалок. І як же ж пройти кастомізацію? Здається, футбол був першим фан-івентом, де ти міг розмалювати свою техніку на свій смак. Останній запуск відбувся у дві тисячі вісімнадцятому, і тут футбольні змагання зазнали чималих змін, як візуально, так і геймплейно. Буквально перед стартом режиму вийшло оновлення один точка нуль, тому футбольні баталії стали ще яскравішими. Стадіони, карти, трава змінились до невпізнаваності, і фізика польоту м'яча також, як і фізика польоту самих танків. Разом із попередньо озвученими змінами Т шістдесят два Спорт отримав двох нових братів по команді зі своїми особливостями, за рахунок яких виникли певні ролі під час матчу. А ем ікс тринадцять сто п'ять – нападник. Дякуючи барабанові, у нього найбільша скорострільність у моменті, а це означає, що і більше шансів забити, та й максималка у сто кілометрів всяко цьому сприяла. Унікальна здібність – другий шанс. Барабан пустий, але треба терміново забити – не проблема. Прожали і вуаля, плюс два додаткових снаряди. Є сто. Захисник. Розмір і вага дозволяють відбивати м'яч корпусом і блокувати суперника, а суперпотужні фугаси відкидують м'яч вибуховою хвилею, навіть якщо прямого влучення не було. Ну і куди ж без нашого Т шістдесят два А?
Тут він відігравав роль напівзахисника і в атаці корисний, і у захисті може проявити себе. Ну а унікальна здібність прискорення допомагала з'явитися у потрібному місці у потрібний час. До речі, балансувальник не завжди збирав сетапи без повторів, але якщо вам, до прикладу, не дали Е сто, а закинули, ну, ще одного сто п'ятого, то й у противника буде зеркальний сетап. Через ролі і розподіл були і ті, кому саме цей сезон не зайшов. Але особисто я кайфанув від кожного запуску режиму і був би не проти, щоб його з певною періодичністю в якості інтерактиву повертали. На цій позитивній, ностальгічній ноті ми будемо завершувати першу частину. І якщо тебе цікавить продовження, то не поскупися на лайк і коментарі. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати олдів, і він буде тільки збільшуватися у майбутньому.